Привіт, слухачі! Рада вітати вас в нашій студії. Сьогодні ми з Тарасом поговоримо про щось надзвичайно цікаве, трохи дивне, але шалено корисне – про День компліментів самому собі.
Так, ви не дочули. Це не просто свято самозамилування, а важливий крок до любові до себе, впевненості та гармонії. Забудьте про скромність на хвилину, адже сьогодні ми всі суперзірки власного життя. Нумо дізнаємось, чому це так важливо і як дзеркало допомагає нам у цьому.
Знаєш, цей день не є офіційним міжнародним святом, але це чудова ініціатива, що набирає обертів у сучасному світі. Його мета дуже проста, але глибока – підвищити самооцінку, тобто нагадати нам, що кожний унікальний і має безліч прекрасних якостей.
Це дійсно так. А ще практикувати любов до себе, тому що в умовах постійної критики та порівнянь важливо вчитися бути добрими до себе. Для цього треба хоча б створити позитивний настрій, почати ранок з посмішки та схвалення, а не з переліку недоліків. Але чому саме перед дзеркалом?
О, це дуже цікава історія. Дзеркало – це не просто шматок скла. Це давній артефакт, що з перших днів свого існування був оповитий таємницями, легендами та містикою. Перші дзеркала з'явилися задовго до скла. Це були відполіровані шматки обсидіану, тобто вулканічного скла, бронзи, міді, срібла або навіть просто калюжі води. Найдавніші археологічні знахідки датуються 6000 роком до нашої ери в Анатолії, сучасна Туреччина.
Так я чув, що вже стародавні римляни вміли робити скляні дзеркала, але вони були дорогими і неідеальними. Справжній прорив стався у 16 столітті у Венеції, де майстри розробили технологію виробництва якісних дзеркал з плоского скла, покриваючи його амальгамою зі срібла та ртуті. Це було секретом, який коштував життя тим, хто намагався його вивести. Неймовірно. А тепер у нас є смартфони, де можна зробити селфі та одразу побачити себе. Але важливо не просто дивитися, а й цінувати.
Так, а дзеркало, або його ще можна назвати люстерко, свічадо, дає нам можливість встановити зоровий контакт із самим собою. Це потужний психологічний прийом. Бачити себе, коли говориш комплімент, робить його більш реальним і особистим. Яких компліментів варто собі говорити? Усіх. Не соромитися за зовнішність, стійкість, що дуже актуально, риси характеру, вміння. Я це зможу, я розумна, я це подолаю, я сильна. Або ж просто мені личить ця зачіска.
Чи цей колір дуже мене освіжає?
Головне – бути щирим. Пам'ятайте, ви варті любові та поваги, перш за все від самих себе. А комплімент собі – це не егоїзм, а здоровий етап на шляху до самоприйняття. Ви не можете наповнити інших, якщо самі порожні. Тож почніть із себе.
Тож, дорогі слухачі, сьогодні станьте перед дзеркалом, усміхніться і скажіть щось надзвичайно приємне собі. І не забудьте поставити уподобайку нашому подкасту, якщо вважаєте цю тему важливою. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові зустрічі, адже ми й надалі підніматимемо цікаві і такі необхідні теми. Дякую, що були з нами. Любіть себе, адже ви того варті.